Отримати або менше, або пропорційно ті, які не отримали взагалі нічого, мають щось отримати. Бо в інший спосіб, якщо ми говоримо про загальну стратегію розвитку цілого регіону, не може бути окремих пріоритетних районів. Ми сьогодні маємо таку ситуацію, коли навколо міста Львова, це приміська зона Львівської області, ми розуміємо, що всі ті села просто відірвані. Там немає доріг, там немає нормальних маршрутів, там немає елементарного каналізування. Ми говоримо стратегічно, я погоджуюсь, що, напевно, кожен депутат відстоює свою територію і буде при всіх можливостях старатися так, аби цей регіон чи його район був відстояний. Але, на жаль, якщо говорити про загальну стратегію, то ця стратегія не витримується в самому загальному слові того, що ми сьогодні приймаємо. Так, це однозначно треба приймати, тому що хоча б щось отримають ті, які на це дуже довго чекали. Але, скажімо так, в майбутньому, якщо ми і далі будемо продовжувати таку практику, а особливо невитримування термінів того, коли це має слухатись. Те, що ми побачили на громадських обговореннях, коли прийшли громадські організації, в результаті ми слухаємо тих керівників, які звітують і тут, і там. Ми не слухаємо громади. Коли виступає кілька голів районних рад, то ми розуміємо, що ті угоди, які вони прийняли, ті свої бюджети, вони точно не будуть зреалізовані в цій програмі. На жаль, на всіх не вистачає коштів. Тобто, якщо ми будемо далі продовжувати в такий спосіб любити цей регіон, поокремо, поодиноко і в якийсь свій особливий спосіб, ми нічого не зробимо. А все ж таки країну можна починати змінювати з певних окремих регіонів, де би це дійсно було показано з любові до глибини кишені. Дякую.